Моя Київщина продовжує подорожувати історичними місцями столичної області, і цього разу наша велопрогулянка веде до Ірпеня, міста, де досі можна побачити чимало нагадувань про трагічні події останніх років. Зі столиці до міста-героя пролягає окрема велодоріжка, зручний і безпечний маршрут через ліс, прокладений окремо від проїжджої частини. Тож велосипедистам не доводиться їхати поміж автомобілів, що підвищує безпеку як для них самих, так і для інших учасників дорожнього руху. Цією велодоріжкою щодня користуються сотні людей, щоб дістатися на роботу до столиці. Такий собі сучасний тип міського руху, без заторів, без зайвого шуму і без шкоди для довкілля.
Чому ми сьогодні вибрали саме цю велодоріжку? Бо це, в принципі, єдина така велодоріжка, яка веде напряму з Ірпіня до столиці і зі столиці до Ірпіня. В принципі, Київщина розвивається, зростає, а така велодоріжка тільки одна. Це, звичайно, знаєте, скажімо так, недороботка місцевої влади і влади київської. Тому, звичайно, це потрібно виправляти і потрібно такі велодоріжки робити по всій Київщині.
До нашого велотуру долучились і представники молодіжного парламенту Ірпеня, а супровід велосипедистів забезпечили працівники поліції. Одразу на в'їзді в Ірпінь зустрічає символ опору – зруйнований Романівський_міст, який став одним із перших елементів інфраструктури, знищених під час повномасштабного вторгнення.
Це дуже визначне місце для всіх ірпінчан. Коли почалася евакуація, дуже багато людей втікали завдяки цьому мосту з Ірпіня, та він спас дуже багато життів тим, що його підірвали і не змогли дібратися до Ірпіня ворожі танки.
Поряд й досі стоять обгорілі цивільні автівки, мовчазні свідки того, як Ірпінь тримав оборону, стримував просування окупантів у напрямку Києва. І це не просто уламки металу, а болісні нагадування про героїчну оборону міста. Люди приїжджають сюди, щоб побачити на власні очі, як виглядає ціна свободи.
Зараз за моєю спиною ми бачимо, в принципі, звірства росіянської армії. В цих машинах від ворожих снарядів гинули місцеві жителі, просто наші цивільні люди. І сюди з'їжджаються тисячі українців з усієї держави, щоб подивитися на всі ці звірства. І не тільки з України, в принципі, з усього світу з'їжджаються, щоб подивитися на всі ці звірства.
Та Ірпінь – це не лише про біль. Місто вражає здатністю до відновлення і турботою про свій публічний простір. Особливо привабливою для велотуристів є оновлена набережна та Центральний_парк.
Насправді Ірпінь дуже гарне місто, місто парків, як кажуть. Тут надзвичайно класно кататися на велосипедах, займатися іншим спортом, наприклад, на роликах або ще чимось іншим. Але якщо говорити саме про велосипеди, тут дуже багато є велодоріжок. Багато людей можна побачити, як в парках катаються на велосипедах. І дуже гарна місцевість. Тобто ти їдеш по набережній, люди гуляють з тваринами, і дуже атмосферно їздити з родиною, наприклад, по нашій Ірпінській набережній.
Саме такі місця формують новий образ міста – безпечного, відкритого до людей, з повагою до минулого та поглядом у майбутнє. Тому популяризація велоподорожей Київщиною отримує все більше схвальних відгуків серед молоді, яка бачить у цьому можливість долучити мешканців до здорового способу життя та розвитку екологічного мислення. Студентські ініціативи вже зараз спрямовані на поширення цієї ідеї, а в майбутньому планується організація відкритих поїздок, флешмобів та кампаній за розвиток велоінфраструктури в усій області. Втім, в Ірпені не обійшлося без окремих недоліків, які турбують як велотуристів, так і місцевих мешканців, а саме стан окремих міських доріг, де через відсутність ливневої каналізації центральна вулиця після сильного дощу перетворюється на справжнє озеро. Це не лише ускладнює пересування, а й дещо псує загальне враження від велопрогулянки. Тому бажаємо Ірпеню впевнено рухатися у напрямку сучасного міста, яке дбає про комфорт своїх мешканців та гостей. А любителям велопрогулянок радимо обов'язково скористатись цим чудовим варіантом маршруту вихідного дня.